НАТО підходить кінець, тому що якщо американці фактично припиняють е, е, бути активним членом цього альянсу, то він втрачає свій смисл. І нам треба думати про створення європейського НАТО, але тільки не всіх підряд, а лише тих, а лише тих країн, які можуть і хочуть, і будуть воювати. Ну, давайте говорити е, відверто. Країни, які е, кажуть, що ми члени альянсу і тільки хочемо, щоб нас захищали, але самі нічого робити не будемо, е, в принципі, це баласт. Давайте виходити з того, що в Європі є півтора десятка країн, які справді готові і витрачати кошти, і готувати свої армії, і реально воювати. А є інші, які сидять і дивляться, хто нас е, захистить, е, і як нам навіть за е, умов російської агресії з Росією продовжувати підторговувати щонайменше. Тому тут варіант один. І другий елемент цієї безпеки для України – це реальні гарантії з боку США, і які мають бути не папірцем типу Будапештського меморандуму, а чітко прописаним планом дій в разі нападу Росії на Україну. І що важливо, це повинно бути ратифіковано американським конгресом, стати законом. Бо е, Трампу Будапештський меморандум абсолютно не цікавий. Він каже, та це ж не моя війна. Я взагалі її успадкував. Якби я був президентом, не було б ніякої війни. Те, що Америка на себе взяла зобов'язання, його не цікавить. Е, і тому, е, якщо ми говоримо про якісь перспективи, то зараз першою темою мають бути реальні гарантії, а вже потім все інше. І допоки ми цих гарантій не отримаємо, ніяких підписів під жодними документами ми ставити не повинні. Бо коли ми їх отримаємо, от тоді можна буде сподіватися на те, що війна справді почне йти до завершення. Бо якщо в Кремлі прочитають, що продовження війни означатиме е, те, що е, Америка е, вступить на нашому боці, от тоді це, ця війна і закінчиться. Але у мене чогось таке відчуття, що е, е, цього ми не отримаємо, що Трамп на це йти не захоче, що він буде тиснути на нас, щоб ми припиняли війну е, без будь-яких гарантій своєї безпеки. Отже, на це нам погоджуватися абсолютно неможливо.